Хвилин 10 від центральної площі, і ми на невеликій вулиці, на якій жила велика людина.
Вулиця Маяковського, 40. Колись за цією адресою жив відомий український композитор і поет Володимир Івасюк.
Тепер у квартирі композитора меморіальний музей.
До речі, єдиний у всьому світі музей Івасюка знаходиться саме у нас.
Нагороди, фотографії, улюблені вудки й меблі. Та перше, що впадає в очі, ось цей рояль.
Це улюблений інструмент Володимира Івасюка. Він навіть має власне ім'я – «Червоні троянди».
За цим роялем композитор писав і виконував усі свої твори, а це понад 150 пісень. Серед них народний хіт усіх часів «Червона рута». Поруч із роялем старенька шафа, у ній костюми Володимира Івасюка, його черевики та ось така руда шкірянка з історією.
А на цій куртці немає трьох гудзиків.
Гудзики з модної куртки Володимир залишив десь у Львові.
Люди кавказької національності просто розпивали серед вулиці шампанське.
Та добре, якби просто випивали, хулігани горлали на всю вулицю, ще й відвішували непристойні жарти перехожим. Івасюк не втримався і зробив компанії зауваження. Та слова Володимира мали не той ефект, на який він розраховував.
Від них можна було чекати все, що завгодно, то він рятувався тим, що стрибнув на підніжку трамвая, і вони звідти його стягали таким чином, що повідривали всі гудзики.
Івасюк від хуліганів утік, а от куртка так і лишилась без гудзиків. Аби побувати у музичному музеї і побачити все це на власні очі, доведеться заплатити смішні гроші.
Починаючи з школяра, студента 3 гривні і, здається, до 6 гривень.
Ялинка, різнобарвні гірлянди та новорічні подарунки. Чернівці на наших очах готуються до новорічних свят. На Соборній площі саме тут відбуваються найбільші цьогорічні гуляння, величезний натовп.
Нічого собі, яка черга. Скажіть, будь ласка, а куди стоїте?
Ми йдемо до палацу Діда Мороза.
Вирішили зайти в гості до Бороданя і ми.
Мені вже 100 років, я вже давно тут. Все життя, що себе пам'ятаю, я Дід Мороз.
Щодня зранку до вечора дідусь спілкується з дітьми. Каже, цього року малих наче підмінили.
Якщо того року вони просили там БМВ, всякі машини, комп'ютери, цього року вони просять миру, щастя, добробуту.
А зовсім поруч, там, де найбільший галас, ковзанка. Беру ковзани і теж на лід.
Останній раз каталась, певно, коли мені було ще років 5.
І це ну дуже помітно.
Не впала, не впала.
А от Ігор, навпаки, з 5 років з льоду майже не сходить. Він працює інструктором на місцевому льодовому майданчику. Найголовніше у льодових розвагах – тримати рівновагу і правильна постава. Тоді й синців на тілі не буде.
П'яточки у нас повинні бути разом, носочки окремо. Колінка трошки зігнуті. І починаємо ялиночку. Раз, два.
Раз, два.
Один урок і я фігуристка.
Ой, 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 клас! <laughs>
Настрій новорічний, тому і подарунок для нашого глядача ми обрали тематичний.
Правильно відповідайте на питання з мого путівника та отримуйте у подарунок ось такі новорічні прикраси.
Це був мій перший візит до українського Відня. Усього 4 дні, але я повернулась із купою приємних знайомств та вражень. Тут я вперше побувала у майстерні ковалів і навіть випробувала цю професію на собі. Дізналась про амбротипію, фото на склі. І це найцікавіша фотоподія за все моє життя. Я обов'язково повернусь сюди ще раз разом із друзями. Хочу їх познайомити з одним із найкрасивіших міст України.